Давайте подивимось модельки Hot Wheels і Matchbox в цій коробці. Тут те, що не влізло на мій гараж, на мою вітрину. Це Hot Wheels з п'ятипаку. Я не пам'ятаю, з якого, 25-го року. Ось такий. Так, ще один Hot Wheels з п'ятипаку. Це Dodge. Dodge Lil Express, щось таке. Теж 25-го року. І ще один Hot Wheels з п'ятипаку. Класний. Це п'ятипак Гасери. Ось такий. Він може перевозити якусь невелику машинку, наприклад, ось цей Фіатик. Ось так. Ну і Fiat 500. Прикольно розмальований. Далі це Matchbox. Matchbox Opel Astra. Як Matchbox мейновський промальований. Далі. Далі ще Hot Wheels. Не пам'ятаю, якого цього року. 24-го або 25-го. Скоріше за все, 24-го. З блістеру. Так. Opel Kadett матчбоксовський. Спереду все зроблено. Ззаду номерки є, фари є. Так, Opel Kadett. Opel Kadett Coupe. Приємного кольору, мені такі кольори подобаються. А далі 25-го року фантазійка. Фантазійка така прикольна, спортивна. Колір також мені подобається. Street Shaker, как-то так, Шрейкер. Класно. Машинка акула. Далі Бетмобіль. Це Treasure Hunt. Вон, він дракончик. Розпакований, класний. І ще один Бетмобіль. Кажана чувак. Бетмен — це кажана чувак. Такий зливок золота. Маю в запасі, в розпаці. Такий попереду такий BMW style. Ще одна Hot Wheels фантазійка. Це фантазійка з траку «Подвійна петля». Я не знаю, чи вона є десь не в коробці трака, але ось така класна. Така агресивна, розмальована класно. Далі, давайте якусь модельку знайдемо. Моделька ось ця Porsche. Це Silver серія Hot Wheels. Це Porsche 935 чи що. Це шляхами Європи. 8 машинок така коробка з 8 машинками була. Це з неї. Lamborghini з трьохпака. З трьохпака Hot Wheelsовського. Lamborghini Roadster. До речі, ззаду пророблена, спереду пророблена. Непогано. Угу. Art Cars. Серія Art Cars 25-го року. Long Block, по-моєму, називається. Ось така машинка. Мені подобається серія Art Cars. Рено. Чорний Рено матчбоксовський. Спереду такий, ззаду такий. Рено Меган, чи ж 22-го року. Ось такий. Ще у нас жовтий жук. Volkswagen Жук. Кабріолет. Прикольний матчбоксовський Volkswagen Жук кабріолет. Десь тут є Hot Wheelsовський кабріолет. Ні, Volkswagen Жук, але не кабріолет. А поки що ось ця фантазієчка. Кіберспідер, здається. Так, кіберспідер. З трьохпаку. Це з трьохпаку в блістерах такої я не бачив ніколи. Далі. Далі ось це машинка, це Matchbox. А що це за Matchbox? Зараз будемо намагатися роздивитися. Golden Commodore. Це австралійська машинка, у нас таких нема. Вони в кооперації з американцями їх виробляють. У нашому регіоні такі не їздять. Ще один Matchbox. Matchbox. Toyota GT Supra. Supra. Білий колір, прикольно. Ще Matchbox. Volkswagen. Старенький Volkswagen, не промальований ззаду. Для Matchbox це рідкість. Зазвичай вони все промальовують. Volkswagen Golf це має бути. Де воно написано? МК1 Golf.
Ось така фантазійка гоночна від Hot Wheels. Так, зараз подивимось спочатку. Так, зараз. Так, це не фантазійка, це Celero GT. Це справжня моделька суперкар. Прикольно. Але зроблена як іграшка, оцей спойлер фіолетовий. Lamborghini Huracan from Hot Wheels. Від Hot Wheels це з трьохпака. Маю два таких реколорчика, вони тут десь в коробці має бути другий. Ось він. Ось він. Також з трьохпаку. Так зверху виглядає. Ззаду. Ось такі ламборджинки. Далі фантазійка від Hot Wheels. З якогось п'ятипаку. Я пам'ятаю, що з якогось п'ятипаку. Треба назад по п'ятакам розкласти. Ну, прикольно, спортивна. Давайте ще одну відразу, щоб. Оця важка така. Оце чорне, ось це метал. Це пластик чорний, а ось це чорний метал. І така вона має гасати дуже швидко. І тримати путь нормально. Мазераті. Ось це Мазераті від Matchbox. Мазераті. Ну, там якісь цифри, букви. MC12. Прикольно зроблено. Деталізовано. Тут зараз. Бачите, як все пророблено. Дзеркал нема. Єдине, що нема дзеркал. А так прикольна моделька. Далі моделька від Matchbox. Такий ретро-автомобільчик. Срібний. Гоночний колись був. Це Морган. От написано Морган, четвертий номер. Класно. Це 24-го року. Здається, в 25-му році був синій реколор такої машинки. Далі. Далі червона. Червоний Matchbox. Я не пам'ятаю, що це. Зараз подивимось. Сюди колеса. Це Mazda RX 5. Ось така маздочка. Не 5, а 8. Так, давайте фантазійку від Hot Wheels подивимось. З трьохпаку, я пам'ятаю, я взяв п'ятипак через цю фантазійку, бо мені колір подобається. Зелений колір класний. Навіть якщо б вона не була розмальована, я б її взяв. Мені такі кольори подобаються, і машинка сама класна. Так.
BMW. BMW від Matchbox. Трохи скло. Бачите, там щілинка є. Трохи бракована. Але пророблена класно. 2012 року BMW, третя серія Touring. Може, колись куплю собі з нормальним шклом. Далі фантазієчка. Мабуть, фантазієчка з п'ятипаку 25-го року. Ось така. Що це? На білому не видно. А це Ford T-Bird. Це не фантазійка, це реальна машинка. Ось це точно фантазійка. Точно з п'ятипаку. Отут написана її назва. Гіперрокер. Це він. Мені подобаються ці гіперрокери. Маю в запасі жовтий на довгій карті. А, вона легка. Ось вона легка, але якби вона була важка, якби це все був метал, то дитинам такими гратися б ніхто б не купляв такі машинки дітям. Далі. Nitro DS. Також з п'ятипака 25-го року. Оця важка, прикольно. Що тут у нас? Metal. Це Nitro Durslammer. Класно зроблено. Далі. Далі, далі, далі. Matchbox. Це Matchbox з п'ятипаку. Я точно пам'ятаю цей Matchbox. Такий монстр трак. А що за монстр трак? Бачу. International. Машинка International. Я думав, що то таке International? Це бренд. International 4х4 Scout. Прикольний. Мабуть, щось американське, у нас такого нема. Далі. Ретромобіль від Matchbox. От мені не подобаються у них отакі колеса. Близько. Таке не дуже. І фари ззаду не промальовані. Це Ford. Так, таке. Що тут ще є? Ось це з того самого п'ятипаку.
Такий якийсь незрозумілий апаратик. Ось цього п'ятипаку. Вони разом були. Матчбоксовський. Це Polaris. Це багі випускає, мабуть, якась специфічна гоночна машинка. Значить, Polaris. Тут є ще отакий у мене Polaris. Воно виглядає якось ніяково. Цей Polaris. Але я бачив його вживу. Це така дура велика і це така потужна штука. Моделька взагалі не передає її розміри. Він розміром, мабуть, ось цей апарат. Ну, воно таке є десь. Але так виглядає потужно. Далі. І далі ще один Polaris. Обачки. З трьохпаку. Точно пам'ятаю, з трьохпаку. Це Макларен. Макларен. Ось Макларен. Ці 20 що ли. Ось така моделька прикольна. Celero GT 23-го року, здається. Чи 24-го. Давайте суперкарчики подивимось. І ось це. Теж класний синій колір. Камера не зовсім воно його передає, але він дуже класний. Так. Це також McLaren Solus GT. Ось він. Давайте ось це. Це Dodge Viper. З п'ятипаку Hot Wheels'овського. Ось такий сліпиш. Сліпота на нього напала, нічого нема, не спереду, не ззаду. Фар нема. Ще один Hot Wheels, важкий, класний такий. Моделька якась американця якогось. Challenger. Мабуть, Dodge Challenger. Схожий на нього. Так. Гассер. Здається, це Volvo. На базі Volvo зроблений Гассер. Да, Volvo. Ось такий прикольний. Так, далі Hot Wheels. Прикольно розмальований, але пластиковий. Так. Без назви, мабуть, це якась фантазійка, а мабуть, ні. Далі Dodge Viper матчбоксовський. Dodge Viper. Ну, от можна порівняти. Ось Hot Wheels'овський Dodge Viper і матчбоксовський Dodge Viper.
Matchbox перемагає. Це п'ятипак Matchbox звідти. Далі. Далі, далі, далі. Червоний кабріолетик. Ось такий. Mazda MX-5 5. Прикольно. Ще один Matchbox. Cadillac. Cadillac. Cadillac Blackwing, чорне крило. Так, це що? Я вже не пам'ятаю, що це. Схоже на Matchbox. І не є. Camaro. Camaro прикольний. Камарік. Пішли Hot Wheels. Hot Wheels Volkswagen Жук з трьохпаку. В срібному кольорі. І Hot Wheels Volkswagen Жук в синьому кольорі також з трьохпаку. Дуже гарно промальований. Спереду, ззаду таке. Як Silver серія практично. А ось це вже Silver серія Alfa Romeo, якщо я не помиляюсь. Так, це Hot Wheels Alfa Romeo. Ком. Блищить, я не бачу. Так. Competizione. Класний колір, моделька класна, деталізована, достатньо гарно деталізована. Дивіться, труби, фари, все зроблено. І ще Silver. Дивіться. Silver Hot Wheels, Silver серія, Лянча. Яка класна, як пророблено. Які колеса гарні, які принти, все класно. Позаду номера, фари, все зроблено. Hot Wheels Lancia Delta. Прикольно. Так, тут у нас є ще Volvo з Silver серії. Volvo 240 Drift, це здається. Ось так треба. Так, Drift Wagon. Volvo 240 Drift Wagon. Класний. Вони, до речі, в мейні також класно пророблені. Я не знаю. Ну, звісно, чомусь відрізняються. Тут, мабуть, це краще зроблено. Ця частина машинки. Але також класні мейновські, звичайні мейновські. І ось він звичайний мейн. Гасер звичайний мейн. Прикольно.
Ось така штука. Так, це Corvette Gasser. І, до речі, його колір зелений, а на камері синій. Така фарба цікава. Далі ось це. Я не знаю, як це вимовляється. Koenigsegg. Коротше, це Silver серія. Прикольно. Зроблена прикольно, деталізована, але колір не підходить до цієї машинки. Далі ось така штука. Це з п'ятипака сліпиш, тотальний сліпиш пластиковий. Я не знаю, на що Hot Wheels ганьбиться з такою машинкою. Назви нема, щось невідомо. Матчбоксовський International. Це також International, як і ось це. Бренд такої машини International. Швидка медична допомога, мабуть. А ні. Boeing Fire Ambulance. Fire Ambulance — це як при опіках. Швидка допомога при опіках. О, автобус Hot Wheels'овський. Фантазійний, прикольний. Racing. Ось така штука. Прискорювачі такі реактивні. Що тут ще є? Камаро. Це Камаро. О, фари спереду зроблені. Hot Wheels непогано зробив. Дуже красивий. Оця надпись Mopar. Це якийсь виробник масел чи бензину американський, мабуть, вже не пам'ятаю. Прикольно. Класний. І трошки будівельна техніка від Matchbox. Ось такий підйомувач. Я не знаю, як це називається. Далі машинка Бетмена. Машинка Бетмена. Легка пластикова. Таке. І True Scale. Це True Scale. Справжній True Scale без дзеркал. Дзеркала відламались. Дивіться, яка деталізація. Це не Hot Wheels, це не Matchbox, це якийсь китаєць. А що за китаєць? No name. Салон, дивіться, як салон пророблений, як ось ця решітка пророблена. Ось цей логотип Gulf. Як позаду все пророблено, яке днище. Колеса не крутяться, бо це мініатюрна моделька машини, вона не має кататися взагалі. Все, дякую, що переглянули.